Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні невеличкий VLOG, трошки про моє життя, що да як. Готуємося активно до того, щоб зустріти закінчення школи. Приготувала для Вови подарунки. На жаль, так вийшло, що він їх побачив. Побачив ще десь на початку травня, але ми з ним домовилися, що я йому подарую ці подарунки саме тоді, коли я захотіла. І ви знаєте, дитина, звісно, хотів, він каже, добре, подаруй мені їх тоді, але дай мені зараз їх. І я його вмовила все ж таки ці подарунки залишити до закінчення його навчання. І ми з ним зробили таку невеличкий, як календар, і він кожен день закреслює до дня, коли йому дадуть подарунок. Також є у нас тут розклад уроків. Такий <laughs> невеличкий лайфхак, тобто завдяки цьому він все ж таки вирішив зачекати, бо до того в нього взагалі проблеми з тим, щоб щось почекати. Він хоче все одразу і завжди, і для нього це норма. І я ще зараз покажу, що я йому зробила. Кожен місяць ми таке робили, але ось в цей, в цю весну не стали робити, тому що переїзд, тому що зміна школи, зміна взагалі життя знову відбулася в нашому житті, в житті нашої сім'ї. Хоча це пози-, нарешті позитивна зміна, і нарешті це переїзд, це принаймні спланований переїзд, тому він дається легше, принаймні мені, мені. Але все ж таки ми не робили оцього з сином навесні. Що це таке? Це план. План щоденних занять. Я з ним таке роблю і заохочень, звісно. Які щоденні заняття? Ось дивіться у нас. Наука, тобто зробити якісь два уроки. Або як коли він ходить до школи, це якби і вважається, що він робив уроки. Гра з батьками. Це більше навіть для того, щоб <laughs> батьки себе організовували, щоб проводити час зі своїми дітьми. Дітьмами, ну, дітьми. Далі, як бачите, тут є музика, це заняття музиком, заняття спортом, допомога батькам і читання. Допомога батькам – це обов'язково щось прибрати в своїй кімнаті, наприклад, щось перенести, щось полити городину, наприклад, або помити посуд. І це є як допомога, це не є як якийсь прямо обов'язок. О, <laughs> до речі, приїхав, дивіться. Щось він без рюкзака. О, зараз буду посилати його за рюкзаком, щось трапилось. Так, і все ж таки, для чого я це роблю? Щоб потім були якісь заохочення. Так, я мотивую свою дитину, він два дні щось робить і отримає в мене монети по десять гривень за кожні два дні, якщо все зробив.
І ще е, я йому даю ці монети, але я не купую йому іграшки і хотілки його. Тобто, якщо в нього є якісь хотілки, от такі сіюмінутні в Аврорі чи десь там в магазині, то я йому кажу, добре, купляй, але за ті гроші, які ти заробив сам у цьому плані. І так я додатково мотивую свою дитину до навчання, бо по-іншому дуже важко. Як я вже колись сказала, у мене дитина така низькомотиваційна, на жаль, таке також буває. Піду спитаю, де ж все ж таки його рюкзак. Котячий трапезна. Зайчику, вітаю! А де твій рюкзачок?
Ото на дивані.
А, ти вже прийшов? Чи ти його не взяв до школи?
Ні, я прийшов.
А, ти вже прийшов з рюкзачком?
Завтра тридцять перше.
Да, завтра у вас свято.
Ну, давай, коли я засну, і десь в три години ночі ти мені покладеш під поду, під подушку книги.
Ну, звісно, твій подаруночок зроблю. Ну, можна не в три, може, чуть раніше чи пізніше.
М, Давай коли.
Що там в рюкзачку? Книжки здав? Вчителька не ругалась, що книжка була така подрана букварик.
Да.
Ну, вона, вона така й була.
Ні.
Ух, та що це тобі подарували? А, це твоє.
Ні, це мой.
Клас.
Ні.
Що там ще цікавого?
Моя найулюбленіша сторінка.
Це що, сторінка п'ятдесят і п'ятдесят два?
Ні.
Ні, а яка? Перці стоять, щось вони так погано ростуть. Може, для перця це і норма, але щось мені не подобається. Ще один заход капуст. О, вони пускають вже постійні листочки, значить, треба їх під, підсипати сюди їм того земельки. Бачите, як, як мало сходить. От оця рання із пакетика Агромаркета. Я саджала один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість, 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 а виросло всього шість, да? шість, сім, дев'ять. Тобто двадцять чотири посадила, дев'ять виросло. Ну, таке собі. Гострі перці, тут трошки безладу. Це тацой буду пересаджувати. Вчора був дощ, тому я і не пересадила. Так хотіла пересадити. Хотіла вам показати подарунок, але вже завтра покажу. Ой, а це що? Полуниці лежать. А це откуда? <laughs> Прикольно виходиш, а тут полуниці. Прикол. Мабуть, сусідка принесла. <laughs> Я в шокі. Уявіте. Був дощ, я сьогодні не поливаю, сьогодні в город, якщо піду, тільки виривати трошки травичку, коли трошки просохне. Бачите, вони гарно пішли рости, бачите? А там ще стоять маленькі. Цибулька росте. Лаванду після того, як я її підстригла, вона пішла формування в кущик. І бачите, і тут, і тут, всюди. Тому хто не дивився, на моєму каналі Мальва на городі є відео про те, як підстригати лаванду. Тут навіть, бачите, кущик такий зробився. Піду ще подивлюсь, знаєте, що хотіла. Ну, вже йду і вас з собою візьму. Був дощ, а в мене розсада, залиш... залишила я її на вулиці. Ну, проекспериментувати, що буде.
І подивлюсь, що з нею, чи вціліла вона після дощу. Так, ну дивіться, стоїть. Стоїть розсада, наче вціліла. Наче стоїть все добре. Ну тут я поприбирала, тут в мене, значить, чорнобривці. Там я досадила, бачите, мало як. Я все все проривала, все, всю траву. Морква якась є, там, де нема, я досадила. Далі вскопала гряду, її здобрила трошки, і вона ще сьогодні простоїть, щоб корінці трави, які там зверху, щоб вони підпеклися на сонечку. Далі потім в мене, воно, бачите, йде, це гряда з зеленюшки моєї. Це петрушка, укріпчик і кінза, все росте, все буяє, все їмо. Тут я траву отак от складаю зверху, щоб не, не, не росла інша. Тут в мене ріпак, там в мене кукурудзи, ріпак і так далі. Ота гряда редиски, її треба вже виводити. І за редискою гряда зі шпинатом він пішов у стріли. Напишіть, що робити, щоб не ходив шпинат у стріли. Не знаю. І я оце вирішила отут посадити ще шпината, де була редиска. Сьогодні цим займусь. Воно, бачите, як в мене красиво, все попроривало, ніякої травинки. Це я буду збирати потроху одна гряда, вже я як щось редиски, знаєте, наїлась. Класний я. Ну, я тут я буду все проривати. Дивіться, отакі салатики. Називаються ромен. Він на смак точно, як одеський кучерявець, але він плотніший, плотний такий, як шпінат. А на смак, як одеський кучерявець. І він мені більше подобається, ніж одеський кучерявець, тим, що він плотний, його отак от взяв, потер, нічого йому не буде. Візьмеш так от одеський кучерявець, потреш, та його не буде вже на слідуючий день. Слідуючий день. Ну, коротше, це пішло в мене в стріли шпінат. Оце я все попрориваю сьогодні, якраз коли е, так дуже гарно полило, можна траву цю виривати прям з корнем, бо коли її сапаєш, корінці залишаються. Що казати, коли сапаєш? Он я посапала, поприбирала, перекопала, дивіться, скільки корінців. І це ж все, це все корінці, трави, бур'яну. Можна, звісно, гербіцидами його залити. Там є якісь спеціальні, що вони, типу, не страшні для культур, для деяких. Але я все ж таки хочу там висадити шпінат ще мені, бо той переріс, і ми так гарно його їмо, що я би ще посадила. Я зараз покажу. У нас є така, такий магазин в селі. Я його називаю коричневий магазин, ну, він коричневого кольору. І там продаються всякі насіннячки, там є і професійне, і аматорське. Ціни точно такі, як в інтернеті, але не треба платити за доставку. Я така задоволена.
Зараз вам покажу. Чуєте, вийшла знову у взутті, якому ходжу по дому. Оце в мене такий прикол, забуваю. Тут вчора поприбирала, дивіться. Це пробувала від, відтирати. Оце я віддеру, пофарбуємо в білий колір і тут щось намалюємо красиве. Тут для кошенят хочу загородку зробити, бо у нас тут он. Ана, Ана, мамка і її дві доцьки. Ви уявляєте, вона народила мені дівчаток. Ой, де? Да, моя хороша. Я вже думала, що хоча б хлопчик-дівчинка, потім дивлюсь, що у них там статеві органи дуже схожі. А тепер думаю, ну хоч би хлопці. А ні, дивіться, зараз я вам покажу. Ідіть сюди. Вони вже, дивіться, вилазять. Такі гарні. До речі, хто з Черкас, ще раз кажу. Кому потрібні такі лапатусики? Ви дивіться, які вони хороші. Манюні. Тихо, всі здорові, ніяких там в них неврологічних захворювань нема. Інфекцій нема. Дивіться, які лапки з білими пухками. Дивіться, яке біле волосечко на лапках. Такі цікаві. Що ти там їх мнеш? І, коротше, у них тут є органи, ті що мальчик чи дівчинка. Та тихо, ти диви яке. Вертляве. Оно, дивимось, і це... Як же ж це показати? Ну, коротше, дуже схоже на дівчинку, бо дуже рядом. Дуже рядом. Двоеточие получается. <laughs> Получилось двоеточие. Да, двокрапка. Отаке. Тепер в мене є три нелегалки, як вчора сказав мій чоловік. Три нелегалки. Дівчатка, вилазять уже, вже вилазять, їм вже треба все, щоб вони вилазили. Вже треба спілкуватись, да, гратися, звикати до людей, не бути дикими пуньк, дичками, да? Не бути дичками, а бути домашніми, да? Ти будеш домашньою кицькою. Ну вони гарні, такі красиві. Воно їсть. Наче ніяких там лішаїв, кліщаїв у них нема. Оці я тоді очики один раз помила, вони так більш-менш чисті. Ну таке, хоче на волю, на волю хоче. Хоче на волю вилізти, вилізти на волю хоче. Це та чи інше? <laughs> Як не зрозумів. Вони повністю однакові, близнючки. А у якоїсь є біленьке тут на пузіку. О, там у нього біленьке на пузіку, уявіте. Красавиця така, така красива. Батька в неї чорний кіт. Батька чорний кіт. Вушка відкрились, очка відкрились, така вона. Оце одне вилазить постійно. Ну, ще не вилазить прям сильно, але стає, щоб вилазити. Вже вони граються. Да, ви вже граєтеся? Ти взяла таку хвіст. Я не можу, ти куди полізла?
Все їм цікаво. Все їм цікаво. Що ти післо? Ля. О, досліджує. Що ти тут і післо? Ти що тут досліджуєш? Ай, тут так цікаво. Це не в мамкиному хутрі лежить. Оця дуже цікаво буде мандру... мандрувати. А воно, дивіться, що лізе. Що ти лізе, така красуня? Ти тут така красуня. А я не мамка. Я ваша мачуха. Отакі красунчики у мене. Три красунчики. Кому потрібна? Отака кошечка красива, дивіться, мамка. Кому потрібно отаке кошенятко чорне і отаке чорне. Пишіть в коментарях, пишіть мені в інстаграм. До речі, я додам також посилання на банку, на стерилізацію вже трьох кішок, да? Ну, можливо, я цих віддам ще до стерилізації, може, ви все ж таки возьмете. Оця також віддаю її. У мене є двоє котів, мені ще якби не потрібно. Вона хороша, все. Зі стерилізацією допоможемо, все зробимо. Тільки треба, щоб вона їх докормила до серпня. Кому потрібна така гарна красавиця. Я її називаю красавиця. Дивіться, які в неї очі. Так, як, як дві тарілочки. Така гарна, така хороша. Плохо фокусується, там під столом мало світла. Так, такі справи. Оце взяла в нашому магазині. Дивіться, сонячний березень, отакий. Це салат, тут написано, цілий рік називається. Це от на отой ромен дуже схожий. Ще взяла отакий боа шпінат. Посаджу його. І ось це в мене випав також сонячний березень, написано зима Блумсдейла, зимуючий шпинат. Тобто, якщо його посадити, він ще може зимувати. Що досить прикольно. Його тут дуже-дуже багато. На два роки точно в мене буде. Ла-ла-ла. А враховуючи те, що він буде ще визимовувати, то і більше, чим, ніж два роки. Ото таке. Дуже круто. Помідорчик, ви питали мене. Це такий балконне диво чи щось таке. Ну, якийсь такий балконний помідорчик. Він от зараз один тут, а один на вулиці. Бататик ще пускаю. Ви знаєте, корінчики, ось вони скільки стоять, скільки стріл вже пустили, і ще вони тверді, ще можна буде, мабуть, їх і в їжу використати. Селера, це жесть. Я не думала, що вона така мікроскопічна. Як її пересаджувати, я не знаю. Я оце на неї дивлюсь і, як би то мовити, перебуваю в шоці, чи як мікрогрін її використати. Але ж я так хотіла селеру, щоб на сок було. Ну, подивлюсь.
Ну і Ілусічка передає вам вітання. Він в мене найголовніше, найлюбіша моя в моєму гаремі котячому. Я дуже його люблю. Хто його питав про нього, оно він сидить, дуже хоче, щоб його випустили на вуличку. Тут чому, чого він полюбляє тут сидіти? В нас горобці маленькі, воно, бачите? Вони вчаться літати, залазять туди на трубу, з неї стрибають і літають, залітають туди, на дерево, з дерева літають, перелітають. І ось так вони тренуються, а Ілан тут перебуває в шокіруючому шокі, тому що він хоче їх усіх упіймати. Да, хижачок мій? Хижачечку. Не чує. Що ти, Люба Горбатенко, як твої діла? Також хочу запитати у вас про розсаду. Ось в мене є така розсада тих баклажанів. Вже можна пересаджувати чи ні? Вони якісь мені такі задохлічки. Ну, ще не прийшло шістдесят днів з дня висадки, по-перше. По-друге, якісь вони задохлі. Я і підживлю, і те, і се. Коти погризли воно подекуди. Ну, не знаю. І тут перці також стоять. Щось не дуже і ростуть, і поливаю, і підживлюю. От саме вони зупинилися в рості, хоча колір в них дуже гарний. Подивилась такий фільм, називається «Материнський інстинкт». Подивіться. Ну, такий, знаєте, щось схоже на трилер, там про сім'ю в ті часи, коли Кеннеді був президентом, чи щось таке в Америці. Там вони живуть в будиночках, про дві сім'ї з домогосподарок, і що там сталося, яка трагедія, і що потім було далі. Дуже цікавий фільм, він заворожує, тобто не нудьгуєш і думаєш, що ж там далі, що ж там далі. І в кінці ще в мене було таке: тільки не зупиняйте, будь ласка, фільм на цьому, бо наче все і ясно, але нічого не понятно в кінці. А потім вони все ж таки не зупинили на тому кадрі, де я подумала фільм, і кінець цього фільму показали ще там декілька кадрів. Загалом, подивитись один раз – це must have, і після того, як подивишся цей фільм, такий думаєш, ой, як треба, як важливо, як треба більше любити своїх дітей насправді. Тому подивіться, «Материнський інстинкт» називається, дві тисячі двадцять четвертого року, з Енн Хетуей у головній ролі. Там ще інші є актори, також вони відомі, але я ось серед них знаю тільки її, тому так от сказала. Ви пишіть також, що ви полюбляєте дивитись, які фільми, накидайте мені, я обов'язково їх подивлюсь на ці вихідні. А поки з вами прощаюся, ось такий невеличкий VLOG від мене, мого сьогодення. Для вас, мої любі друзі. Не забувайте підписуватись на канал. Тут про спокійне сільське життя переселенців на Черкащині.